Ну що, сьогодні саджала зелень в парничок. Спочатку сапкою зробила невеликі рядочки, глибиною десь приблизно два-три сантиметри. І насаджала багато зелені. З самого краю від теплички посадила петрушку, так як вона багаторічна, коли вирветься інша зелень, петрушка залишиться. Далі потикала цибульку на перо, саджала всього небагато, лише по два рядочки, так як в цьому році немає кому все це з'їдати, крім мене. Зазвичай я саджу багато зелені і на продаж також. Далі посадила укропчик, шпинат, листя салату. Знаю, звичайно, що краще його саджати розсадним способом, але в мене не було в цьому році на це бажання. Посадила руколу та мангольд. Хто не знає, мангольд – це листя бурячка. Обережно все, крім руколи, загорнула ось такою дряпалкою. Нею і підсапую завжди міжряддя. Гарно проливаємо і чекаємо сходів.